Всім привіт! Приїхали ми сьогодні на виробництво вощини до Кулакова Юрія Сергійовича. Ну і хочемо йому надати слово, позапитувати в нього про виробництво їхньої вощини, як вони її роблять, процес сам ми вам покажемо чуть-чуть пізніше. Зараз поки ми поговоримо. І так, розкажіть, будь ласка, як ви робите вощину, який у вас процес очистки воску, який вам пасічники привозять, як це саме відбувається?
Угу. Да. Ну, почну з такого, здалеку трошки. Я виробник вощини вже майже в другому поколінні.
Угу.
Я сам особисто роблю вощину тридцять років, більше тридцяти років. І працюю, працюю і працюю. Маю бажання і ну, так далі. От. Вощину з чого ми робимо? Ми робимо вощину із мерви, із суші, із воску, якого люди здають в наші приймальні пункти.
Угу.
От. Там є процент, який ми обговорюємо, і доплата за переробку воскосировини. До воскосировини у нас входить суш, мерва, віск. Все. Далі. Як ми робимо вощину? Спочатку ми е, віск очищаємо, виділяємо домішки, і, як не дивно, ми єдині, хто вміє виділяти парафін, який міститься у воску.
Так. Угу.
Це наша власна технологія, тобто моя розробка. От. І, і, і ми це вміємо і вже працюємо вже рік п'ятий. Бо раніше цього ніхто ніколи не робив. Так, е, виходить далі. Є такі умови виробництва вощини. Для магазинів, там, хто займається обміном і так далі. Е, є обмінні пункти, які дають дев'яносто п'ять відсотків від зданого воску. Я то зробити не можу. Чому? Віск на Україні дуже забруднений парафінами і різними домішками. Якщо навіть віск і не забруднений, він є чистим, то колір не має значення. Від зеленого до коричневого і червоний, я навіть бачив, з Молдавії привозили червоний. Неважно. Колір не важно, головне натуральність воску. І процент виходу грязі з того воску буває від десяти до двадцяти шести відсотків.
Угу.
Був у мене такий екземпляр, двадцять шість відсотків домішок до воску. Люди як побачили, вони сказали, ні, ми краще поїхали до того, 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 там дають дев'яносто п'ять відсотків за віск. Зрозумів, будь ласка, шановні, їдьте. Я того робити не буду. Я спочатку вичищу, а потім зроблю. Чому? Тому що я вважаю, що основа бджільництва, основа, фундамент, то є віск. Чому віск? Тому що то є колиска для бджоли, вощина, то є житло для бджоли,
Ну, понятно.
Бджолиний сот і то є комори для збереження бджолиного збіжжя. Якщо один із цих елементів, як я перерахував, буде неякісний, тоді ми якості не отримаємо ні в пчолі, ні в матки і не в продуктах бджільництва. Ось така моя фундаментальна позиція. Іначе я, я працюю тільки на якість. Головне – якість, якість і якість. Тобто ви зараз підете, побачите виробництво, побачите, що з того дива різного виходить і так далі.
Угу. Ну, ще таке питання. От, е, припустимо, віск очистити від цих всіх домішків дуже важко, дуже затратно по часу.
Це дуже затратний і в часі, і в грошах процес.
Угу.
Це надто непросто. Віск настільки забруднений на, забруднений на Україні, навіть жах бере.
Угу. А ось ще запитаю, ми вже з вами за це говорили, ось у вас варіанти є, ось будуть бачити люди. От розкажіть про ці от варіанти воску, бо вони відрізняються по кольору, я думаю, буде інтересно.
І по якості.
І по якості, да. Розкажіть, пожалуйста.
От, будемо так говорити, зайшов віск, гарний віск зайшов від пасічників. Це є очистка угольним фільтром, це є очистка із стерилізацією, а це вже новий вид продукції у нас буде, вид продукції, це буде білий віск.
Угу.
Тому що ми всі знаємо, що віск в природі, побілочка білого кольору.
Біло.
Ось він. Він не має запаху такого сильного, відвертого і так далі. Весь віск та інший має запах, а це віск від прополісу, це прополісний віск.
Прополіс.
Тут, тут було десь кілограм п'ять прополісу, прополіс очистили, і просто я взяв екземплярчик невеликий.
Угу. Угу.
Запах шалений прополісу.
Ну да, я нюхав.
О, от з нього прополісна вощина, оце була прополісна вощина.
Ну, а на вашу думку, от прополісну вощину бджоли краще строять, бо різні насчет цього думки є. Тобто, як ви вважаєте?
Це питання краще додати Валерію Петровичу Домбровському, він в тому спеціаліст.
Я понял. Понял. Ну тоді давайте перемістимося в цех, де виробляєте ви вощину, там покажемо.
Ну, давайте спочатку підемо з пресового комплексу, з неба з сировини і до кінцевого продукту.
А, окей, окей, я да. Mm. Окей.
Добре, будь ласка, запрошую.
Да.
Так, ось ви, ми на території підприємства вже ходимо по території, дивимося. Ось перед вами є така фірма «Апістар» з Вінниці, яка має, скільки десь, дві тисячі сімей, а, а може і більше, я не знаю. Люди порахували, що краще обрізати старі, стару суш і привезти до мене на переробку. Де я його переробляю? Будь ласка, запрошую в цех. О. Спочатку ми цю сировину доводимо ось до такого стану. Бачите? О. О.
Подрібнюєте її, так?
Да, потрібні для того, щоб розбити кокон. Тому що в кокону дуже багато воску залишається. Далі. І переробляємо А переробляємо ми на цьому агрегаті. Це воскопресовий комплекс моєї розробки, який працює в автоматичному режимі. То зараз трошки профілактика йде, ну, як зазвичай зимою. Іде профілактика. Все, і переробляємо і так далі. Загружається ці воскопреса і виходить воск чистий. Прошу звернути увагу. Ось тут, ну, відра, ну, робоча обстановка. Бачите, оце віск, і ото такий віск виходить. Прошу так поближче, якщо можна зняти. І друге питання. І ще один момент. Мені привозять дуже багато забрусний віск. І розказують, що це забрусний чистіший. Я вірю вам, шановні мої пасічники. Я знаю, що пасічник, коли перетоплює цей віск, ніякого парафіну не додає. Парафін додається в процесі виробництва вощини. Все, це моя така однозначна думка. Зверніть увагу, коли віск чистий, без домішок, бачите, яка площадка? Рівненька, тут домішків немає. Що тут, що тут, що тут, все.
А питаннячко, може ви зараз би самі до цього дійшли? Як відрізнити, припустимо, віск, в якому є парафін і в якому немає?
Зараз я вам покажу. У мене є приклад, який вчора привезли на переробку забрусний віск.
Окей. Тобто в цьому парафіну немає.
Тут уже немає. Але і ще в нього буде вичистка, стерилізація і освітлення. Mm. І ще багато процесів тут іде. Це процес тривалий і він коштує гроші. Прошу далі побачити отой віск, який привезли, який ми будемо переробляти вже на вощину. Можна? І от вам, шановне панство, люди привезли віск на переробку. Забрусний. Гарний? Нема питань. Але гляньте. Одна раковина, друга раковина, там далі ще більші раковини є. Але бачите, коли чистий, от він, рівненький. Не, віск, форма воску не залежить від. От і можна поставити подивитися.
Тобто на наявність парафіну такі я, раковини, да?
Да. Чому? Парафін має сорок п'ять градусів плавлення, він застиває перший, і він сідає на дно.
Mm. Mm.
А віск вісімдесят чотири, вісімдесят шість, там, ну так далі. Різна температура є.
Mm.
І він залишається зверху трохи.
Mm.
Той сідає першим, і тому виходить така раковина. Ось, бачите, от чистий вам воск кусочку. Лопнув, нічого страшного, це просто він швидко вистигав.
А оце чистий, в якому раковин немає.
Да, да.
Бачите?
Він просто вистигав. Ось дивіться воск. Чистий, гарний, але трошки домішків є. Мало, але вони є.
Mm.
Все, це просто заброс, люди привозять, щоб зробити вощину з власного воску. Отак.
Ну і ще таке питання, бо можуть люди задавати, чи ви переробляєте віск на вощину?
З власного воску.
Да, якщо привіз пасічник, припустимо.
От вам, вам приклад цього.
Ні, ні, я розумію. Тобто, наприклад, до вас будуть дзвінки, чи там можете переробити, припустимо, сто п'ятдесят кілограмів воску на нашу вощину, чи ви таким займаєтеся конкретно?
Я займаюся, але об'єми повинні бути трошки більші. Чому? Тому що якщо робиться вощина, в подбарабанній камері завжди лишається воск десь порядка двадцяти кілограмів, до двадцяти кілограмів. Потім в, в ємкості для відстоювання воску теж залишається якихось двадцять кілограмів. Тобто, якщо ви мені привезете сто кілограмів, то сорок кілограмів я вам просто віддам воску назад.
Все. А для того, щоб мені зробити з вашого воску е, вощини і як вийде, треба мінімум триста кілограм.
Ну і по ціні вощини Апістар я вас запитаю, яка ціна за кілограм, припустимо, від кілограма до п'ятдесяти, яка у вас ціна, і після п'ятдесяти чи у вас є якісь знижки за кілограм вощини, якщо...
Ну, будемо так говорити. Вощину я дешево продавати не хочу.
Так.
По-перше, щоб її цінували більше.
Угу.
Ціна вощини у мене триста двадцять гривень за кілограм до п'ятдесяти кілограм. От, і, о, триста п'ятдесят, а триста двадцять від п'ятдесяти.
Наоборот. Угу. Ну, понял. Бо будуть питати, інтересуватися.
Ось такі ціни. Все. Тому що дешеві, вощина не може бути дешева.
Тож, ну, понятно, процес, процес займає.
Вона повинна бути якісна. Mm. Оця вощина, якщо ви поставите, вона у вас відпрацює три роки, але не забувайте її міняти, бо комірки буде менше, менше, менше. Mm. Вона маленька пчела, то, то. Я сам малий, але хочу.
<laughs> Понятно.
Але їжджу на великій машині.
Куди це ми зараз перемістилися?
Ми зараз перемістилися в цех по вичистці воску. Ну це не основне, основне зверху знаходиться, а тут ми вже збираємо те все, грязь, мотлох, цей весь, ми його потім спалюємо. Чому? Тому що бачите, що воно виходить з воску цього. Отаке диво. Оце е, перероблено, ну, буквально там, там п'ятсот кілограм, і отакої грязі жижі вийшло. А це ще не все. Чекайте трошки, і ще більше буде. Бачите, скільки грязі знаходиться в нашому воску. І це цей парафін отут, ну, всі домішки, пил, е, продукти життєдіяльності бджоли і так далі.
Ну, а, а ось це що таке насідає на воску? Ось це отаке, що це?
Оце це є ця, ця шуга, от бачите, пилюка з воску.
Оце воно, да?
Оце оця пиль, да, вона сходить. Тут то чистенький, тобто як застигає, то таке виходить.
Угу.
Да. Його як переплавить, то воно буде як парафін. Можна свічки робити. О, о так далі.
А воно не легше оце за, за віск? Воно ж набагато легше цей кусочок, ніж віск.
Ні, то це воск є.
Ну, я розумію.
Просто чистити його треба.
Я понял. Я маю на увазі, що ця хрень легша за віск.
Якщо де, де це ми тут?
Оце що порошок, це воно набагато легше.
Звісно! Але у мене технологія заложена так, що парафін легший за воск.
Mm.
Але він в мене зв'язується і сідає на дно.
Ну, інтересно.
Оцім відрізняється моя технологія, тому що парафін відділить від воску практично дуже тяжко. Ну, на мозгах мозолів не видно, але вони присутні.
Понятно, понятно.
Ось так.
А це у вас чан з воском як це?
А це, це, це вже е, передостання стадія очистки воску. Там зверху там технологічні баки і так далі, великі із харчової е, цієї кислотостойки нержавіючої сталі. Спеціально зроблені для цього всього дива. Там іде очистка, відстоювання, відділення парафіну, ну, цих домішок, а тут вже йде чистий віск, який вже відстоюється, теж тут відстоюється, камера є, у нас є рівень, і йде, йде вже на вощинну лінію.
Угу. Ну що, виробництво?
Можна...
Так, десь. Ну, розкажіть нам про цей станок, що він робить.
Я вважаю, що найкраще вощинне обладнання для виробництва вощини – це е, агрегати А В В фірми А В В. Це сотка у мене стоїть, якій вже більше сорока років. Це як бронепоїзд, він не, я не знаю, ну ламається, профілактику робить, але працює. сорок років в машині. Зверніть увагу, але працює, гарненько тяне вощину. Це, це у нас робиться спочатку лента гладка, тянеться, а потім вона переходить в гравірувальну лінію. І там, да, да, на цей станок.
Ось на цей, да?
У нас можна вже запустити процес. Ніколай Іванович, я там вже зніми бобіну, ми зараз її запустимо на станок. Оту. Там вона проще видно, та й все. Отак. І от прошу увагу. Дивіться сюди. Ось іде чистий віск. О, от він іде такий. Показують прозорий віск, буває. Спокійно. Пішов процес гравірування, обрізки і так далі. І от машинка собі гарненько складається, стоїть людина собі, стоїть
Ну, а за добу, за робочий день скільки ви можете переробити?
сто кілограм в час за одну годину.
сто кілограмів
Але бувають нюанси, якісь віск неякісний може бути вісімдесят п'ять, дев'яносто, сто. В основному йде так в середньому сто кілограм в час.
кілограмів.
Все. Отак воно працює собі.
А це станок чийого виробництва?
А В В сто.
Тобто це хороший станок.
Я вважаю найлучше обладнання А В В сто. Скільки я вже бачив станки і лита вощина, все як не може бути. Зараз я вам покажу різницю. Не, не, різницю не покажу, просто покажу якість.
А цим станком ви вже скільки користуєтесь? Років?
Це новий станок, і він всього у мене три роки працює.
Три роки, так?
До цього був старенький, але там уже запчастин не було, там редуктора таке. Можна було відновити, але для чого? Краще нове взяти.
Ну, зараз ми перемістилися до вощини, так?
Так, да, це вже де, де упаковка вощини. От бачите, листок вощини, це, це свіжий вощина. А от вощина, яка полежала там десь. Ну, і от дивіться, я беру листок, я її кидаю на руці, вона не ламається. Якби ви взяли вощину литу, вона б розсипалась на друзки маленькі.
Угу.
А це дивіться, бачите, листочок як треба. І прозорий, і гарний, все, і запах, якщо відчуєте. Я можу вам показати приклади неякісної вощини, але я, я не буду показувати того всього діла, то нехай буде на совісті.
Ну так, да, запах є. А ще скажіть, на кілограм скільки листочків заходить у вас вощини?
Е, я роблю вощину по старому стандарту. Хай мені каже, що да, старий стандарт іде тринадцять-чотирнадцять листків на кілограм.
На кілограм.
Ця вощина не пливе, скільки провірялося. Mm. От, і вона, вона просто з чистого воску. А то, що роблять там дванадцять листків, десять листків на кілограм, я вважаю, що це трошки м- Перегін. Тому що пчоли відтягують вощину, і якщо в них не є воску, там дванадцять листків там, чи десять, вони відтягли з того воску, що ви їм дали. А звідки ви знаєте, в кого ви переробляли вощину, який той віск? А так, якщо дати пчел, пчолі отаку вощину, тоненьку, вона наващує туди от свій віск власного виробництва. Якщо їй нема куди дівати, пчола хоче, не хоче, на десятий день у неї е, працюють в, в, воскові желези.
Mm.
Оці в, в, воскові чашечки, як вони на, на, на е, зеркальця, вони опадуть.
Желез.
Чи ми їх побачимо на, на дні вулика, чи вони випадуть в польоті. Ми втрачаємо велику кількість воску. Якщо листок вощини важить сімдесят-сімдесят два грама, то пчола принесе іще сто грам воску.
Mm. Ну, понятно, конечно.
Розумієте? Ось так. І от вам і арифметика, так сказати. Кажуть, я дуже багато беру за свою вощину. Шановний, тобі пчола дарма принесла в два рази більше, ніж ти їй поставив, і ти ще кажеш, що з тебе деруть щось. Шановні пасічники, майте совість.
Ні, ну саме головне, щоб якісна була вощина.
От.
Це саме головне.
Це основа бджільництва, я вважаю. Вощина, е, я вважаю, оці назви вощину. Супер, екстра, те, не, не, це все дурниця. Вощина повинна бути одної якості і називається мати одну назву. Вощина. Все, з воску. Без ніяких там добавок, прибавок і так далі.
Ну, от таку ми вам екскурсію провели по виробництву вощини, розказали, ось як вона виробляється, ціни і контакти, куди звертатися за вощиною, залишимо під відео. Ну, якщо будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. Все, дякуємо за перегляд, дякуємо вам, що нам провели таку екскурсію. Все, спасибо.
Я вам вдячний, що завітали до мене.
Все, хорошо, пока.